Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо дуже важливу партію жіночого гран-прі, яка відбулася в передостанньому восьмому турі. Білими грала українська шахістка Анна Музичук, а її суперницею була, як то кажуть, подруга по життю, німецька шахістка Елізабет Петц. Подруга подругою, але все ж таки Анні Музичук треба було обов'язково перемагати, тому що в попередній партії вона зазнала болючої поразки. І щоб позмагатися за перше місце з китайською шахісткою Джу Зінер, подругу жаліти в цій партії Анні Музичук не варто. Отже, d4 зіграла українка, d5 і c4. Петц забрала пішака, це прийнятий ферзовий гамбіт. Українка ставить пішака на e3 і прагне якнайшвидше відіграти матеріал. У цій позиції чорні найчастіше грають кінь f6 або e6, адже спроба втримати пішака c4 помилковим ходом b5 призводить до добре відомої пастки для шахістів-початківців. А4, c6, захищаючи пішака, і після розміну ферзя f3 виявляється, що чорним доведеться віддати фігуру. Але Петц вирішила все ж таки захистити пішака c4 не пішаком, а слоном, пішовши на e6. І в цьому випадку втримати пішака чорним не вдасться. До того ж, ходом білопольного слона чорні перекрили хід пішаку e7, а він затуляє вихід чорнопольному слону. Але такий хід цілком можливий, в минулому його нерідко робили сильні шахісти, наприклад, такий відомий гросмейстер, як Пауль Керес. Білі грають кінь f3, кінь f6, кінь bd2 і c5. Відіграють пішака білі, забираємо, б'ємо, ферзь d5, напад на коня, але шах, ферзь d7 і Анна Музичук ферзів не розмінює, відходячи на b3. Чорні грають e6, 2 нулі і нарешті розвивають чорнопольного слона. Кінь c e5, проганяючи ферзя, взяття на c5, і тепер вже білі тимчасово залишаються з зайвим пішаком. Кінь bd7, розмін коней, слон d2, кінь c5. Білий ферзь потрапляє під удар, відходить на c4, 2 нулі, тура АЦ1. На дошці виникла типова для закритих дебютів позиція з абсолютно симетричною пішаковою структурою та двома відкритими вертикалями С та Д. Зазвичай в таких ситуаціях білі зберігають мінімальну перевагу за рахунок кращої координації фігур. От зараз загрожує вже напад на коня, який є зв'язаним, тому ферзь d7 акуратно грає Петц, білий слон виходить на бойову діагональ, стаючи на c3, Тура F D8, ферзь G4, вже загрожує мат. Але чорні захищаються відомим способом: слон F8, H3, квартирка, ферзь D5, нападаючи на пішака. Анна Музичук цілком могла зіграти А3, але не подобалось послаблення поля Б3. Тому українка вирішила зіграти більш активно, поставила коня на Е5, і тут чорні цілком могли побити пішака, оскільки напад на F7, ферзь H5 насправді нічого конкретного білим не дає. Чорні можуть спокійно зіграти F6. Якщо дати шах, то після король H8 незрозуміло, за що білі віддали пішака. Їм ще й доведеться відійти атакованим конем, втрачаючи темп. Тому тут білим краще відмовитись від вторгнення на F7 і піти слон D4, йдучи на розмін коней. Далі ферзь B2, розмін чорнопольних слонів, тура B1, ферзь C2, взяття на B7. І в цій позиції у білих є компенсація за відданого пішака, але вона дає їм лише рівність. Та чорні не наважились взяти на А2. Елізабет Петц прагне розміняти якомога більше фігур і ставить коня на d3. Білі, звісно, могли зв'язати коня, але це призводило лише до спрощення позиції і рівного ендшпілю. Кінь Е5, контратакуючи ферзя, взяття забираємо, тура d8, б'ємо HG, і у білих тут немає навіть натяку на перевагу. Тому українка забирає коня, ферзь d3, знову чорний ферзь потрапляє під удар білої фігури, відходить на b5, тура d4. Українська шахістка прагне здвоїти тури по вертикалі d. І тут чорним варто було просто зробити квартирку h6, а у відповідь на тура c d1 відійти ферзем на e8, захищаючи туру і тримаючи рівність. Але Елізабет Петц зробила необережний хід e5. Вона напала на туру і, здається, підганяє до розміну на d8 свою суперницю і подругу, та Анна Музичук зовсім не зобов'язана відразу бити на d8. Мінус ходу e5 – це послаблення білого поля f5, яке українка могла відразу використати, поставивши туди свого ферзя. Тепер горизонтальна зв'язка пішака не дає забрати туру. Тому чорні забирають турою, але після слон б'є d4 пішак Е5 під подвійною загрозою. Захищаємось, шах, далі розмін, слон повертається на f8, слон б'є а7. Чорні забирають на b2, і грати слон c5 не можна, буде ферзь c1. Але можна зіграти слон b8 з загрозою слон d6. Тому ферзь d2, але тепер забираємо пішака. У білих вже зайвий пішак, і чорні не можуть його відіграти, тому що врешті-решт буде слон d6. Тому у білих тут серйозна перевага і великі шанси на перемогу. Але на неточність суперниці Анна Музичук також відповіла неточним ходом. Українка пішла А4, напавши на ферзя, і на дошці створилася критична позиція цієї партії.
Правильний хід вказала сама Анна Музичук у флеш-інтерв'ю відразу після закінчення цього поєдинку. Німкені треба було обов'язково бити турою на d4, контратакуючи білого ферзя. І у будь-якому випадку утворювався абсолютно рівний ендшпіль. Наприклад, слон б'є d4, взяття на а4, слон Е5, розмін ферзів, і тут найточнішим ходом є f6. Проганяємо слона. Далі а5, тура білих заходить на сьому горизонталь, але це нічого не дає. Тура b7, b4, позиція рівна. Також можна було побити туру пішаком, але знову ж таки взяття на а4, ДЕ і рівний ендшпіль. Ще один варіант – розміняти ферзів взяттям на b5. Але й тут після тура g4, аж f6 на дошці абсолютно рівне закінчення, подібне до тих, які ми бачили раніше. Та Петц критично помилилася. Замість того, щоб забрати туру d4, вона пішла ферзь c5, і цей хід дає можливість білим швидко захопити ініціативу. Тут Анна Музичук грає вже максимально точно. Забирає на d8 і ставить ферзя на e4, нападаючи відразу на два пішаки. Чорні захищаються ходом тура d5, але слон d2. І знову чорний ферзь під ударом білої тури. Він відходить на d6, тепер слон b4, і, звісно, бити не можна, тому що втрачається тура d5. Тому доводиться відходити аж на d8, взяття на f8 і б'ємо королем. Тут у білих вже дуже приємний вибір. Можна забрати на h7. Чорні грають тура d1, і в цьому ферзовому ендшпілі у білих дуже велика перевага, оскільки на взяття пішака а4 можна відповісти шахом ферзь h8 і утворити прохідного на королівському фланзі. Але Анна Музичук грає ще точніше. Ставить шах ферзем, король відходить на e8. Тут можна було побити на b7. Загроза очевидна, зв'язка тура c8. І знову ж таки ферзове закінчення після тура d1, король h2 дуже приємне для білих, тому що у відповідь на ферзя 4 тепер вже можна зіграти ферзь b8. І після відходу короля забрати на e5, додатково захистивши свого пішака, напавши на пішака g7, тут також у білих величезна перевага. Але Анні Музичук не хотілося давати своїй суперниці можливість розміняти тури. Все ж таки ферзові закінчення дуже відомі своїми нічийними тенденціями, тому Анна Музичук, не даючи суперниці жодних контршансів, продовжує атакувати чорного короля.
Ставить ферзя на g4, нападаючи на g7 і створюючи все ту ж загрозу зв'язки тура c8. Німкеня грає ферзь f6. Тепер на c8 йде ферзь з шахом, трошечки суперниці повторили ходи, і тепер вже тура c7. Чорні контратакують, тура d2, але ферзь c8 шах. Якщо перекритися турою, то просто забираємо на b7. І чорні на f2 тепер вже забрати не можуть, їхні фігури пасивні, у білих величезна перевага. Тому ферзем закрилася Петц, але взяття на b7 і знову загроза тура c8. Німецька шахістка залишилася без пішака, її король під ударом, та й пішаки f7 і a7 теж під боєм. Тому Петц вирішила не затягувати і просто здалася. Чорні могли зіграти тура d7, після розміну білим краще не бити ферзя, тому що в пішаковому ендшпілі у них не дуже той хороший король, а краще піти ферзь b8 і гарантовано наступним ходом з шахом забрати пішака e5. Наприклад, король e7, ферзь e5 – це ферзове закінчення з двома зайвими пішаками, не викликає абсолютно жодних сумнівів. Ось така дуже важлива партія. Анна Музичук перемогла свою подругу і суперницю і, що дуже важливо, перед останнім дев'ятим туром наздогнала китайську шахістку Джу Зінер, оскільки в восьмому турі китаянка перемогти не змогла. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!